Усім привіт! Мене звати Вікторія, і я хочу з вами поділитися своїми враженнями від курсу Wizeclub S M M від стратегії до реклами. При виборі курсів з S M M, яких зараз достатньо в мережі, особисто я шукала навчання, де є і теорія, і практика, і у Wizeclub я знайшла і те, і інше, і навіть більше. І зараз я вам все розповім. Теорія викладається коротко, по суті, про основне. А практика, самі домашні завдання, вони такі глибокі, їм слід приділити багато уваги. І для мене це дуже важливо, тому що, ну, наприклад, я повинна бути впевнена в тому, що я йду дійсно правильним шляхом. Але це ще не все. Можливо, навіть найголовніше це те, що в цих курсах є допомога кураторів, які постійно на зв'язку, і особисто я дуже вдячна своєму кураторові Юлі, яка завжди відповідала навіть на найбезглуздіші запитання. Я вдячна за людяність, за підтримку, за цінні для мене поради і безліч, безліч креативних ідей і натхнення. І я раджу всім, хто в пошуках навчання або просто хоче вдосконалити свої знання з S M M, сміливо записуйтесь на курси Wizeclub S M M від стратегії до реклами та отримати нові позитивні емоції, досвід та, можливо, нову професію. А Wizeclub я бажаю розвитку, руху тільки вперед, креативних ідей, талановитих студентів, а нам усім, звичайно, якнайшвидшої перемоги, миру і щасливого майбутнього в нашій Україні.